Усім привіт! Сьогодні оглянемо захищений смартфон Blackview B V сімдесят два двадцять, котрий приємно здивує своїми компактними габаритами і хорошою стійкістю до різних ситуацій. Комплектація в нього така: блок живлення, кабель, скріпка та інструкція. Як бачите, все досить скромно. Звичайно ж, смартфон отримав металічні торці, справа розміщується кнопка регулювання гучності та блокування, вмонтовано в останній також і сканер відбитків пальців. Зліва ж всередині металевої вставки розміщується слот для встановлення сім-карт, а також кнопка під налаштування запуску різних додатків. На торці зверху нічого немає, знизу динамік та мікрофон, а також Type-C роз'єм для заряджання пристрою, він знаходиться під заглушкою. На задній панелі бачимо кріплення для ремінців, дві камери, спалах і додатковий мікрофон. Також по центру є датчики пропущених сповіщень, що мають декілька кольорів. Ну а попереду все досить просто та класично. Дисплей, камера всередині каплевидного вирізу, а також злегка виступаючі борти над дисплеєм. Ця модель досить зручна, може бути із зеленими вставками, оранжевими чи повністю чорного кольору. Вага пристрою двісті вісімдесят вісім грам, небагато, як для сегменту захищених смартфонів. Товщина корпусу складає шістнадцять міліметрів, так що користуватися однією рукою буде досить зручно. Ця модель добре захищена від ударів та вологи, має стандарт захисту ай пі шістдесят дев'ять ка, який буде доречним для тих, хто користується смартфонами досить активно. Ну а зараз зануримо девайс в воду, щоб перевірити його захист. Після проведеного нами тесту все працює досить добре, вода не змогла потрапити всередину. По характеристикам дана модель чудово підігнана під бюджетний сегмент. Маємо процесор Helio джі вісімдесят п'ять, який без проблем підійде навіть для досить сучасних ігор, а також шість гігабайт оперативної пам'яті, що в парі дозволяють смартфону працювати без підтуплювань. Також є сто двадцять вісім гігабайт вбудованої пам'яті, котру не так-то легко і заповнити, тому потреба в картці пам'яті відпадає. Є в списку характеристик, звичайно ж, модуль ен еф сі для безконтактної оплати покупок в магазинах. А ось акумулятор тут невеликий, його місткість п'ять тисяч сто вісімдесят міліампер годин. З таким запасом його вистачить на один день використання, проте і габарити смартфону відповідно адекватні. Ергономічність тут на висоті. Пристрій працює за допомогою операційної системи Android дванадцять, в який також наділили графічною оболонкою від виробника. Працює стабільно та без підторможувань. Смартфон згодиться для ігор, і зараз ви самі в цьому впевнитеся. Діагональ дисплею шість і один дюйм, доволі небагато як для сучасного смартфону. Саме в цьому і полягає основна філософія цієї моделі – дати вам компактний в міру гаджет, якого вистачатиме для багатьох задач. Дисплей має чудовий захист від ударів, сама ж матриця виконана по технології ай пі ес, що прогнозовано для даної цінової категорії.
Яскравість на чудовому рівні, чутливість сенсору також. А головне те, що передача кольорів тут майже така сама, як на флагманських моделях. Дисплей чудово буде допомагати в роботі, та й мультимедійними задачами займатися на ньому комфортно. Розпізнає сенсорний шар десять дотиків, тому кожен ваш дотик буде чітким і зрозумілим для смартфону. Основний модуль камери на п'ятдесят мегапікселів – це те, що треба для чітких фото та відео. Blackview співпрацює з компанією ArcSoft, і саме за рахунок цього дуету на програмному рівні можливості знімання доведені до ідеалу. Так, маючи чудову чіткість та великий розмір знімку, ви можете в декілька разів збільшувати зображення, отримуючи при цьому досить чіткі контури об'єктів. Це точно буде плюсом для друку на папері та й не тільки. Відеозапис смартфон може робити в роздільній здатності Full ейч ді при тридцяти кадрах за секунду, тут все стандартно. Фронтальна камера отримала модуль на вісім мегапікселів, який чудово підходить для селфі і не тільки. В цілому за камеру цьому смартфону можна поставити п'ять із п'яти балів. Смартфон Blackview B V сімдесят два два нуль – це дуже вдала модель, у якої є і захист, і компактні габарити. Апарат порадує вас наявністю чудової камери, дизайном і ціною, що для багатьох стане вирішальним фактором при покупці. Купити ж такий смартфон можна, перейшовши за посиланням внизу. Підписуйтесь на наш канал і всім до нових відео.